Як зазначили учасники зібрання, завдання конкурсу – сприяти підвищенню ролі засобів масової інформації в громадсько-політичному житті суспільства, вдосконалення, поширення кращого досвіду роботи редакцій як друкованих, електронних ЗМІ, так і окремих журналістів.
Свобода слова – це не просто говорити чи багато писати, а це мати свою власну думку і, зрештою, мати свій совісний, нормальний державний підхід до справи. Як вона вам бачиться, це ваша справа, але вона має бути так, як вона має сприйняти суспільством. Хотілося б запропонувати своїм колегам у районах, у місті Житомирі, будьте активніші і не бійтеся. Ви пишете, ви працюєте, вона, праця ваша має бути відзначена.
Додамо, що матеріали цьогорічного конкурсу і дійсно цікаві, до того ж і кількісно подано набагато більше робіт. Найближчим часом оргкомітет збереться для озвучення переможців. Нині ж перегляд робіт триває.
Для членів журі дуже багато роботи, але зважаючи на те, з якою зацікавленістю підійшли до цього члени журі і як вони, скажімо так, виконують на громадських засадах таку дуже величезну роботу, читаючи, слухаючи, передивляючи таку кількість, велику кількість робіт, я так думаю, що ми визначимо все ж таки кращих.
Результати ж конкурсу буде оголошено під час обласних урочистостей з нагоди Дня журналіста.